Христос чітко дав відповідь на запитання «не вбий». Всі заповіді та закон полягають в одному – люби Бога та люби ближнього. Якщо ти любиш, ти не вбиваєш. Йдеться не про те, що ти не дієш, коли чиниться насильство, терор, беззаконня, безбожжя, все це божевілля. Ісус, Він так не чинив. Коли до нього привели жінку, взяту в перелюбі, і хотіли вбити її, Христос заступився за жінку. Господь захистив її. Коли говорили релігійники: «Давай, поб'ємо її камнями», Христос відповів їм: «Хто з вас без гріха? Перший кинь у неї камінь». Ці люди не мали ні морального, ні духовного права вершити суд і засуджувати її до смертної кари. Їхні серця просто перетворилися на каміння. Вони використовували заповіді і закон Божий не до себе, а щоб засудити ближнього, засудити інших, і при цьому самі чинили ці всі беззаконня. Тому Христос дає зрозуміти: хочеш судити, тоді ти й сам маєш бути без гріха. Ісус дорікав релігійникам з кам'яними серцями: «Горе вам, божевільні, сліпі, лицеміри!» Залишили найважливіше в законі: перше – суд, справедливість і правду, друге – любов, милість і третє – віру, вірність. Тому на сьогоднішній день ми можемо просто прикриватися заповідями Божими і говорити: «Так же ж сказав Господь», але наше завдання не просто знати букву, а повністю розуміти, як її приймати в своє життя, що насправді говорив Господь. Для цього Господь і поставив церкву на землі, для того, щоб люди мали шлях та розуміння в пізнанні Бога та шлях для того, щоб прийти до Господа. Тому сьогодні зробіть правильне рішення, щоб примиритися з Богом, не бути в релігії, в оправданнях, в всіх оцих обрядностях, а щоб бути з Богом в благословінні і не бути цим фарисеєм, що Господь скаже: «Відійди від мене, я не знаю тебе». Амінь. Всім Божого благословіння, щоб ваш розум був відкритий і серце були відкриті для Бога.